Мета проєкту «Зелене світло велоруху у громадах» – це покращення ставлення до велосипеду як економічного сталого виду транспорту.
The initiative Green Light for Cycling in Hromadas is implemented by ulead with Europe in cooperation with the Kiev Cyclists Association on behalf of Minregion and the European Delegation to Ukraine.
сімнадцять громад з різних куточків України взяли участь у проєкті. Серед них шість громад брали участь в таких компонентах, як планування веломереж та велосипедом до школи, а інші отримали гранти для проведення активності в рамках Європейського тижня мобільності.
This ultimately also serves the goal of the decentralization reform to make the life of people in hromadas better.
У нас вперше пройшов велопробіг. Більшість міста побачила, що це сучасний рух, позитивний.
Державні стандарти України для будівництва і проєктування велосипедної інфраструктури. Проєктувальник зможе відкрити цю книжечку, в якій буде намальована конкретна схема, як організувати рух велосипедистів. Коли концепція буде прийнята депутатами і будуть виділені кошти на будівництво якоїсь із вулиць, яка буде включати велоінфраструктуру, розроблений нами державний стандарт дуже допоможе проєктувальникам, оскільки він просто їм підкаже, де і яким чином можна пускати інфраструктуру, а де цього робити не можна.
Завдяки програмі, яку ми виграли з U-LEAD, Асоціації велосипедистів Києва, ми вийшли значно на вищий рівень. В рамках проекту закупили світловідбиваючі елементи, браслети. Ми в кожній школі, в кожному садочку були проведені заходи з дотриманням правил дорожнього руху. І потім у нас був конкурс малюнків «Я люблю кататися на», і учасники отримали в нас світловідбиваючі елементи.
Під час велошколи в Корюківській О Т Г відбувалися заняття з дітьми, де вони могли наочно побачити відеоролики на цю тематику і так само отримали знання правил дорожнього руху в цікавій оригінальній формі. І так само мали виїзд на Корюківські дороги. Там уже на практиці вони могли побачити, як можна і потрібно користуватися поворотами. І так само на території Корюківської громади встановлена перша крита велопарковка, і знаходиться вона на території школи.
І навіть невеликі проекти дозволяють згуртувати людей. Вони зібрались, вони сформулювали свою ідею, і вони змогли її реалізувати. І от таким чином вони контролюють своє життя, вони роблять його кращим.
І потрібно рухатися далі. Ми рухаємося далі, і життя наше бурлить.